А це з іншої сторони палац. А це південна сторона палаца. Там мадриниця йде. Тут такий вигляд. Я висоти боюсь. Тут близько не підходь. Я боюся висоти. А ми, так ми. подивишся і все. Так, там лісенка є з тої сторони. А це? Яка веде вниз? Палац. А це містечко?